Тарас Шевченко. І досі сниться: під горою, між вербами та над водою біленька хаточка сидить, неначе досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться: вийшла з хати веселая, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе, а дід сидить і усміхається стиха, промовить нишком: "Де ж те лихо, печалі ті вороги?" І нишеньком старий читає, перехрестившись, "Отче наш". Крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило. Сивий в хату собі пішов опочивати.